Добрий день! З вами Оля Онощенко, сертифікований нутриціолог, персональний тренер, спеціаліст з харчової поведінки і доктор соціальних наук. І це друге відео з 4 про відновлення мікрофлори кишечника. В цьому відео ми будемо говорити про клітковину. В попередньому я розповіла, чому мікрофлора, здорова мікрофлора так важлива для нашого здоров'я і що ми можемо зробити для того, щоб покращити нашу мікрофлору. І, звичайно, найважливіший елемент в цьому всьому – це дієта, а найважливіший елемент дієти – це клітковина. І сьогодні ми поговоримо про те, скільки клітковини їсти, як саме вона впливає на наш організм і де її взяти. Що таке клітковина? Це вуглевод, який міститься в рослинній їжі і який тіло не може повністю перетравити. Клітковину знаходять у фруктах, овочах, бобових, цільнозернових, насінні, горіхах. Ось картинка, де перелічені найкращі джерела клітковини. Тут нема гречки, бо вона англомовна, і гречку виключають з усіх списків, а вона має бути прямо всюди, і в списках клітковини, і пребіотиків, і взагалі в списку найкращих в світі продуктів. Чим клітковина корисна? Ну, по-перше, вона сприяє регулярності стула. До речі, різні типи клітковини мають різний ефект. Уповільнює всмоктування нутрієнтів, що сприяє кращій регуляції глюкози в крові. Підвищує ситість. Ми залишаємось ситими надовше і в результаті їмо менше. І це ж сприяє схудненню. Знижує холестерин. За рахунок того, що клітковина зв'язується з жовчними кислотами, організм має забирати холестерин з крові, щоб виробити більше жовчних кислот. Клітковина знижує ризик серцево-судинних захворювань, діабету, раку і покращує здоров'я кишечника. Зміцнює слизову, годує хороші бактерії, в результаті чого виробляються певні метаболіти, які впливають на здоров'я в цілому, про що я вже говорила в попередньому відео. Давайте тепер подивимось на дві картинки. Ваш кишечник на хорошій, багатоклітковинній дієті і ваш кишечник на поганій дієті, низькій на клітковину.
Подивимося, що відбувається з кишечником, коли ми їмо достатньо клітковини. Виробляються коротколанцюгові жирні кислоти. Ці кислоти сприяють виробленню слизу, антимікробних пептидів, підтримці анаеробного середовища, такого, в якому не розмножуються патогени, і захищають кишечник від надмірної проникності. Це коли білки міцно зв'язані між собою, міцний епітелій, і патогени і токсини не можуть проникнути в кров. Ну і, до речі, дуже важливо, що дієта мами майбутньої, висококлітковинна, позитивно впливає на імунітет малюка. Це вже теж доведено. Що ж відбувається, коли у нас дієта погана, клітковини недостатньо, ми їмо забагато цукру, забагато жиру і навіть забагато білку без клітковини. Це теж погано. Білку тваринного за відсутності клітковини. Коротколанцюгові жирні кислоти не утворюються в достатній кількості. Ми отримуємо постійно підвищений цукор в крові, токсичні жовчні кислоти, токсичні метаболіти. Недостатність коротколанцюгових жирних кислот впливає на деградацію слизової, зростання бактерій, які руйнують слизову, більш насичене киснем середовище, в якому краще ростуть патогени, і зменшення антимікробних пептидів. До речі, є зв'язок між переїданням і деградацією імунних клітин тканин. Давайте тепер подивимось на свіженький метааналіз, опублікований в 2022 році. Тут очевидно, що достатня кількість клітковини в раціоні дуже сильно знижує відносний ризик різних захворювань, а також смертності від цих захворювань. Тут і діабет, і рак прямої кишки, і серцево-судинні захворювання. Стаття ця називається «Вживання клітковини для оптимального здоров'я. Як медичні працівники можуть допомогти людям досягти дієтичних норм». Ну, очевидно, мабуть, важливість достатнього вживання клітковини навіть на рівні суспільного здоров'я. Ось когортне дослідження, яке показало ризик смертності загалом, це картинка А, Від серцево-судинних захворювань Б і раку С в залежності від кількості клітковини в дієті з поправкою на вік, стать, індекс маси тіла, куріння, сімейний стан, вживання алкоголю, освіту і загальне споживання енергії, з їжі. Ліва вертикальна вісь показує відсоток учасників, горизонтальна споживання клітковини на день, червона лінія – коефіцієнт ризику і синій довірчий інтервал. Ну, дивіться на червону лінію, навіть якщо ви в статистиці не розбираєтесь, можна побачити зниження ризику зі збільшенням клітковини. Ризик знижується все більше, чим більше клітковини ми їмо. Яка ж оптимальна кількість клітковини в раціоні? Записуйте, це 14 грамів на 1000 калорій, які ми їмо. Наприклад, я їм 2000 калорій, тому моя норма клітковини 28 грамів. Ну, можливо, ви вже бачили рекомендацію 28-35 грамів. І якраз це пораховано з огляду на середнє споживання калорій. Там жінки 28, чоловіки 35. Це ж загальне усереднене, рахуйте самі для себе. Прикиньте, скільки ви їсте калорій на день, і виходячи з того, скільки клітковини вам потрібно для оптимального здоров'я. А можете порахувати, використовуючи застосунок. Можете поцікавитись, скільки клітковини в різних продуктах харчування. І обов'язково переконатись, що ви їсте клітковину з кожним прийомом їжі. До речі, коли ви почнете збільшувати клітковину в вашому раціоні, не робіть це різко, робіть це повільно, для того, щоб шлунок пристосувався, інакше буде дискомфорт, вздуття. І також зі збільшенням споживання клітковини пийте більше води. Що вам ще треба знати, які ще є вимоги до клітковини в раціоні? Вона має бути різноманітна. Різноманітна клітковина, різноманітна мікробіота. А з попереднього відео ми вже знаємо, що різноманітність – це одна з ознак здоров'я мікробіоти. Тут теж ми маємо певні цифри, до яких маємо прагнути. Це 30 різних рослин на тиждень. Можете записувати, що ви їсте, і порахувати, чи ви їсте 30 різних рослин на тиждень. Сюди входить все. Всі рослини, І це може здатись як багато, але візьмемо борщ, наприклад. Капуста, морква, картопля, буряк, цибуля, часник, томати, квасоля. Зверху ще можна травками посипати. Петрушка, кріп. Що ще не назвала? Що там ще? Ну, 10. Візьмемо 10 в борщі, 10 різних рослин. Це вже третина вашої тижневої норми, тому не так вже це і складно. Головне <laughs> їсти борщ. Рахуйте приправи також: кориця, мускатний горіх, чорний, червоний перець. Це все рахується. У вас є домашнє завдання. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступне відео, в якому я дам практичні рекомендації щодо того, як збільшити кількість клітковини в раціоні, якщо ви нарахуєте, що у вас недостатньо. Задавайте питання під цим відео. Це ваша можливість отримати відповідь від мене і моя можливість збільшити кількість переглядів, тобто ваші коментарі впливають на алгоритм Ютуба. Ну, а також дивіться на інформацію під відео, там є деякі цікаві посилання. До зустрічі в наступному відео!